Привіт! Я радий, що ти зайшов сюди. Це канал ДРОБУН-ТВ. І якщо тебе цікавить така техніка, тоді підписуйся. Тут буде цікаво. Ну що, добрий ранок. Будемо знайомитися. Мене звати Женя.
Я Влад.
Влад. Ми починаємо відкрива... відкрили свій канал ДРОБУН-ТВ. Е, як завжди, плани міняються. Ми хотіли почати з того, що є дробилки, є сортувальна лінія, показати, як вона працює, але вона взяла і поламалась. Ну, нічого страшного, ми покажемо трохи ремонт, ми покажемо, чим ми займаємося, крім дробилок. Сьогодні ми загнали Passat на хімчистку, забравши його з СТО. Ще в нас що є? Mazda шість,
Шоста, да.
ГГ і Seat Saab, Saab дев'ять три, два і два дизель.
Саб. Вже один і дев'ять.
<laughs> Ну, ми зняли з нього голову, і тому, да, він уже трохи менший став. А, а що відбулося? На траверсах є такі колечки, і якщо їх не міняти, автомобіль може піти в рознос. І оці десь двадцять секунд щастя розноса а, вигнуло клап, вигнуло, вибило направляйку.
Клапан.
Получається, клапан погнуло і побило в голові три, як вони називаються ці, аля коромисла, не коромисла вони, рокера, да.
Рокіра.
Тому роботи куча. Воу-воу. Будемо, будемо працювати. Ну що, забрали пасатіка з СТОшки. О. Поміняли по ходовій, замінили масло. Їдемо зараз в хімчистку. Так, здається, приїхали. Що це таке? Десь ми малютенькі. Владос виходить і подивився вдаль. Далеко-далеко. Закурив. Ну, як без цього. Взагалі, як я зрозумів, нічого не вирішується, поки не закуриш.
Ну що, розказуй, що по машині.
Що показувати?
Що ми сьогодні? Розвал.
Розвал, да.
Сходження не будемо сьогодні робити. Завтра поїдемо.
Завтра.
У нас іде роботи тринадцять дев'ятсот. І
Запчастини на сімнадцять тисяч.
на сімнадцять тисяч. Поміняли фільтра масла.
Т О двигуна і ходовку.
Да. Тоже непогано. Щас пригнали
На хімчисточку.
на хімчистку. Без мийки, без поліровки.
Потом, потом все.
Все потом. Так, давайте подивимося. А ну відкрий задню. Ладно.
А де тут замок? А, тут.
О, є. Маємо такий салончик. Колір слонової кістки. Жовтої. Ви, ви, вигорівшої.
Це моє, моєї кістки колір. А. Ну то пар, там навіть не дим. Офіційна хімчистка. Можемо рекламку дати.
Згадуємо правила дорожнього руху. Обгін автомобіля, який їде швидкістю менше.
Якраз тридцять їде.
Якраз тридцять. <laughs> Можна обганяти. Але ми під горку. А там ще й Адам моніторить, мабуть, дивиться в бінокль. Який в нього ковш. Якщо так прямо, то ми швидше до Адама попадемо.
Да?
Цей ранок у нас почався сьогодні з хобі.
Да. До речі, Адама вчора зловили, як він на водюху тягнув.
Нагнали пасат.
Такі, знаєш, на, так, тихенько даже, не палиться, не говорить. Але каже, не, заве... не заводиться.
Тим, хто, тим, хто не знає, ось о, поворот Адама на розборочку.
Пер... Так. Всі це перехрестя, мабуть, бачать. Заїжджають.
Да. Адам, вибачай, сьогодні без кави. А вони по привичці дізелем не залили.
Ну що, ранкова кава. І поїхали
На настоящу роботу.
на настоящу роботу. Будем, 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 будем вибивати камні з дробильної машини. Ну що, ми на місці, переодягнулись. Будемо запускати і будемо пробувати. Ми таки зробили яму.
Підкопали яму під машиною. Залізли і будемо робити зараз операцію. Жека буде робити операцію.
Ми.
Главний дробун.
Ах! Машина важить сімдесят сім тонн, а місце загнуло і туди почали попадати. Ну там камні, то не страшно. Ох ти що.
Нам потрібна каркалига. Будемо пробувати. Може, ми сюди його нажму, він вже м'який. І попробувати виламати. Бо, бо другого поки варіанту не бачу. Ну, це можна сюди попробувати вперти, да?
Зараз спробуємо показати ситуацію, яка у нас виникла. Е, сто двадцята прошка, щока, нижній барабан розгрузочного конвеєра. Потрапив камінь, заклинив об оцю раму.
Рама така сама, як тут, виходить, він попав а, сюди внутрь.
Да.
І його розперло між колищатами, виходить, барабана і, і цієї рами.
Того боку.
Ми трохи відпустили.
Да, зараз скинули натяження ленти трошки. Зараз спробуємо його вибити звідти. А кому цікаво, як це все реалізовано. Вирили ескаватором таку яму, заїхали на неї дробаркою.
До речі, долото <laughs> із цього, із залізної дороги. Що там, шпали, да?
Да.
Рельси, рельси при, при, притримує, забиває.
Тоже роторка, ой, щока викинула магнітний сепаратор.
Да.
Інструменти ми тут знаходимо по місцю.
Так, тут вирвало. А, це ж тут добре. Без этого. Щас без натягу. Є.
Поправив?
Да.
Прекрасно.
Оце із-за цієї херні вона вся була. Хобот. А. Так.
<laughs> Давай, рожде...
Це у нас виходить.
рождение оператора.
Так вони народжуються. І вилазять. Погладили піпку.
Що по сьогоднішньому дню е, дістали шматок камня, метала з-під дробарки, розклинили. На жаль, пробита стрічка. Чекаємо людей, які приїдуть нам її е, поклеять. Це в нас щокова дробарка Мобікет, сто двадцята прошка. Це в нас роторка ем ер сто тридцять Єва друга. І трьохдечний грохот. Бо, як його модно зараз називати, сіта. Діспосіта. Це в нас грохот ем ес це дев'ятсот п'ятдесят три Єво.